Планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на сто відсотків, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних процесів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто на, нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. Наприклад, от нам, нам же ж як зброю присилають з Європи, а, Литва, там, Чехія, Польща і так далі, вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксити, доправити, або припаси для того робити. Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта, і ще декілька а, комплектів боєзарядів. Отак робить Німеччина. Це дає приказ на це, звісно, там Євросоюз, Європарламент, НАТО, але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. От я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше двохсот п'ятдесяти мільярдів євро. Якби не ці гроші, України б вже не було. Я переконаний, що Залужний абсолютно на своєму місці. Дуже добре, що у нас є людина, яка не політична в якомусь там а, антуражі, да, замішана чисто для красоти, а людина, яка дійсно знає війну, зсередини знає, всю знає ситуацію політичну, економічну, військову ситуацію в Україні. Залужний настільки реально вариться в процесах України і допомоги Україні, і видно, що він переживає. Ви якщо подивитесь його інтерв'ю, він же ж розказує всі новості без кастрюлі на голові. Поняли? Тобто він настільки з народом України насправді, він старається це дуже коректно політично, економічно подавати, щоб нікого там особо не травмувати, в той же момент він каже правду. У Залужного велика репутація, велика